Вручи Господові свою дорогу, покладися на нього, а він потурбується. Псалом тридцять шість, п'ять. Тобі, мій Бог, я хочу поклонитись, віддати шану, славу і хвалу. Так хочеться любові від тебе навчитись і бути вірною, не впасти на шляху. І хоч на серці є тривога, і котиться з очей сльоза, тож буду йти до тебе я, до того, що приведе мене в прекрасні небеса. Ісус мій Бог, мій меч, моя твердиня, моя надія, тиша без розмов, моя весна, мій щит, моя святиня, моя любов, ота, що без умов. Ісус, мій світ, в якому тільки спокій, без галасу, без показних вистав, без лицемірних масок і пороків, без нестійких, хитливих переправ. Ісус, мій дім, безпечний і надійний, в якому тільки сонце і весна, і тільки з ним мій голос мелодійний, і тільки з ним жива моя душа.